This is how I show my love. I made it in my mind because I blame it on my A D D, baby.
Привіт! Зараз ти побачиш черговий свіжий випуск уже регулярної, але не менш неформальної передачі про техніку. В найближчі кілька хвилин ти дізнаєшся, що скоро смартфони можна буде заряджати за лічені секунди, що лендровери вміють ставати прозорими та ще багато цікавого. А головне, зрозумієш, що всі посилання є у описі до цього відео. Поїхали! В сучасному світі портативної техніки потужності гаджетів, здається, можуть рости кожного дня у два рази мінімум. Але окрім маркетингу, рівня технологій та інших перепон до такого технологічного стрибку досить складним є питання акумуляторів. Насправді це мало чи не єдина технологія, котра в сучасному світі розвивається порівняно повільно. Весь прогрес зараз зводиться до ущільнення акумуляторів, що дає змогу більше енергії зберегти у малій коробочці. Але все ж продовжується дослідження, і ось на тижні з'явилося відео про винахід ізраїльських інженерів. Розробники запевняють, що винайшли метод майже миттєвої зарядки акумуляторів. Базуються технології на квантовому ефекті, але якихось подробиць поки що невідомо. Початок комерційного використання технології слід чекати не раніше дві тисячі шістнадцятого року. Нарешті ті довбані андроїдофони можна буде використовувати, не боячись, що воно помре за дві години грання. Роботи сьогодні – це звичні творіння інженерної думки, котрі розвиваються досить активно, хоч і ще не поспішають ставати невід'ємними компаньйонами в житті чи вдома. Та й існує ще ряд обмежень, які стоять перед розробниками. Але про ідею, як боротися з одним із таких обмежень, якраз зараз і розповімо. Отже, німецькі інженери з компанії Festo створили біонічного робота-кенгуру. Саме це сумчасте вибрали через його відмінність від інших тварин нашого світу. А ще дослідникам вдалося за рахунок такої конструкції значно зменшити споживання енергії при русі. Так ось, подібно до кенгуру, робот при стрибку витрачає енергію, а під час приземлення, завдяки технології, схожій до сучасних автомобільних систем рекуперації енергії, заряд частково буде повертатися, що дозволяє зменшити вагу механізму і продовжити час його автономного життя. На жаль, це не вічний двигун, але я б також не проти менше енергії витрачати на ходьбу. Готуючись до чемпіонату світу у Бразилії, компанія Adidas представила спеціальний м'яч Brazucam, оснащений шістьмома камерами, який дозволить знімати гру з цікавих ракурсів. Звісно, хоч і, на жаль, такий м'яч не буде використовуватися в призових матчах, оскільки центр маси і характеристики змінилися, але в промо-акції забавка участь прийме значну. Цього тижня м'яч відправили у світове турне, щоб ним зняти цікаві моменти гри, взяти інтерв'ю у ніг спортсменів і так далі. За подорожжю можна слідкувати з офіційного блогу м'яча, посилання у описі до цього відео.
І знову Kickstarter тішить нас цікавими та корисними пропозиціями. Зараз мова піде про принтер, але класичний, двовимірний. Взагалі, особливо у студентів, коли потрібно багато і часто друкувати, є така проблема, що потрібно шукати принтер. Ще й переважно всі ходять зараз із планшетами і смартфонами, в які флешку не вставити. Так ось вирішення: Pocket Printer – кишеньковий друкувальник, який може виручити в будь-який момент. Друк за допомогою такого гаджета відбувається досить цікавим методом. А саме, ця маленька коробочка їздить по паперу і відтворює заданий текст чи зображення. Для початку роботи потрібно підключити будь-який пристрій через Bluetooth і сумістити єдиний кут принтера із кутом паперу. І ось відбувається магія. Звісно, характеристики не вражають. Машинка оббігає аркуш формату а чотири трішки менше, ніж за хвилину, та й роздільна здатність сто дев'яносто шість на сто дев'яносто два точок на дюйм. Тим не менш, компактні розміри і запас картриджу на тисячу сторінок можуть переважити це все. Все-таки корисна штука. Отримати Pocket Printer можна, профінансувавши проект на kickstarter сумою мінімум сто вісімдесят доларів. Правда, кампанія зі збору коштів ще не завершилась, тому залишається лише побажати успіху розробникам. Посилання, як завжди, у описі до цього відео. Ох, ті вже американці ліниво сраки. Все зроблять, тільки б менше вставати з дивану, а ще краще взагалі з дому не виходити. Минають в житті часи, коли вся сім'я в неділю йшла на ринок за продуктами, бо багато нести треба було. Зараз же в інтернеті можна замовити усе, що побажаєш, від автомата до шмату сала. Недавно компанія Amazon запустила в кількох американських містах свій сервіс Fresh, який дозволяє замовити доставку на дім свіжих продуктів у зручний час. Оформили це у виді підписки, тобто платиш триста баксів на рік, і тоді на протязі цього часу тобі привозитимуть продукти, як тільки ти зробиш замовлення у віртуальному магазині. Але мова зараз не стільки про цей сервіс, а скільки про його виконання. Цього тижня компанія в додачу до самого обслуговування надала в користування підписникам гаджет під назвою Amazon Dash, за допомогою якого можна просто відсканувати штрих-код того продукту, що закінчується, або промовити його назву. Після цього товар автоматично появляється у корзині магазину і залишається лише підтвердити замовлення через любий пристрій з інтернетом. Перспективи такого гаджета, звісно ж, невідомі, але ідея для лінивих в самий раз. А тепер трохи відійдемо від хазяйських та студентських штучок і розповімо про справді круту технологію, корисну для справжніх чоловіків. Компанія LandRover в очікуванні нью-йоркського автошоу представила нову систему для полегшення мішання болота, забруднення середовища та добирання у найглибшу задницю вашого життя. А назвали цю технологію Transparent Bonnet. І вона завдяки камерам, доповненій реальності, магії і ще якимось силам повинна робити капот твого епічного позашляховика прозорим. Круто, ні? Ну, добре, магії тут немає. Просто в бампер запхали кілька камер і проєктують зображення з них на лобове скло. Тим не менш, технологія крута і буде корисною не лише на бездоріжжі, але і в міській тисняві.
НАСА вже, напевно, має якісь розробки у цій сфері, можливо, навіть і щось використовує, але все це або секретно, або не для домашніх умов. Але людство і прогрес не спинити. Натисни і вирощуй. Саме так називається коробочка на відео, котра майже без участі людини може виростити практично будь-яку рослину. Зараз все менше людей живе в сільській місцевості, а більше у великих містах, у тісних квартирах. Екологічні продукти буває дістати майже неможливо, тому що немає ринків. У супермаркетах все тепличне, кроплене і взагалі ге ем о. Про власний город більшості навіть мріяти не доводиться. Але цей гаджет може допомогти змінити цю ситуацію. Саме так, тепер можна створити у себе в квартирі маленький зелений і корисний куточок, де можна буде виростити якісь цілком їстівні та корисні продукти. Та й вартує такий розумний город лише тридцять доларів. До нього потрібно лише придбати картридж із насінням, залити воду та під'єднати живлення для освітлення. Замовляйте, звісно ж, на kickstarter або ще десь. Посилання у описі. А, і що, і все? Ну добре, на тому справді всі новини тижня, що минув і які ми хотіли тобі розповісти. Звісно ж, їх було більше, були і навіть дуже цікаві, але їх вже отримуй у текстовому вигляді на нашому сайті. Там теж багато цікавого. Всі-всі-всі посилання є у описі до цього відео. Так що заходь на сайт, підписуйся на наш канал, розповідай про нас друзям. Всього тобі найкращого і до наступного тижня. Бувай!